За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Зараз всі повертаємо ліворуч.
Я не сказав.
Кіровоградці, вчора мені здалося, неначе я обмовився, коли казав, що готуюся до святкування двохсотріччя президента України. Це саме те, ті якості, які зараз потребують наш президент, весь кожен українець, кому не байдужа доля нашої батьківщини. Це воля духу. Саме наш Кобзар Тарас Шевченко сьогодні є головнокомандуючим наших духовних, моральних сил волі українського народу. Його Кобзар – це сьогодні і наш військовий статут. Ми чуємо клич нашого Кобзаря. Ми чуємо сурми нашої Небесної Сотні. Ми чуємо, коли бачимо, що плюють не в очі наших дітей, які покликані захищати нашу батьківщину і дали присягу. Це плюють в могили наших предків. Це плюють в майбутнє наших нащадків.
Але хто це робить? Хіба це роблять росіяни, брати наші? Ні. Це той супостат, який кидає брата на брата. І що заповідав наш Кобзар? Хіба він кликав нас на війну? Так, він нас кликав порвати кайдани. Але він нас кликав: обнімітеся, брати мої, щоб в сім'ї вольній новій ми могли пом'янути і його незлим, тихим і вдячним словом.
Сьогодні двісті років нашому Кобзарю. Людина, яка любила Україну беззавітно, яка віддала своє життя, свої думки, свої помисли для того, щоб Україна жила. Я впевнений, що в ці тяжкі хвилини був би поряд з нами і на вулиці Інститутській, і на Майдані, і на Грушевського. Він би був би першим, хто йшов би в бій за свою, за нашу з вами Україну. Він постійно закликав, щоб ми любили її. Країну, в якій народився. Країну, яка дала нам життя всім, для того, щоб ми могли відчувати себе українцями, великим народом, мудрим народом. І зараз хочуть розірвати наш народ, зараз хочуть забрати наші території. Люди, які називають себе братами, які підло вводять свої війська і зелені чоловічки бігають. Всі ми прекрасно розуміємо, що це загарбники, окупанти. Але я вірю в те, що наш народ обов'язково переможемо. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Святого Слова Крикун Вікторія. Тарас Шевченко стоїть в селі Суботові.
В селі Суботові, на горі високій. Могили розривають та скарбів шукають, льохи твої розкопують.